А от е, як вам такі заяви Віталія Кличка, мера Києва? М? Я думаю, багато хто, в принципі, розуміє, скільки депутатів вивезли своїх синов за кордон. Просто вивезли, тому що можуть. І хтось там кричав: ой, це ось Сашко виїхав. Ну, це що дід та онук, Сашко виїхав. Ой, капець, пред, ну, предатель, зрадник там. Да ви подивіться на депутатів, ви знаєте, скільки вже виїхало депутатів, ви знаєте, скільки послами тими самими. Ну, це ж, блін, логічно. Ну, я не знаю, куди люди дивляться, чи в облака там, ті в розові, чи куди, чи які там розові очки в кого. Ви наблюдайте за самими депутатами краще, а не за простими людьми. Вон, люди ж, які виїжджають прості, вони ж такі самі, як ви, розумієте? Просто вони зібрали кошти і виїхали. А депутати, депутати дають клятву, дають все, і що, що вони роблять? Крадуть гроші і виїж... і купляють все за кордоном. Віли, дом, ну, якісь там квартири, дома і все інше. Ну, я думаю, люди, які розуміють це все, не будуть писати нічого поганого. Просто потрібно, мені здається, зрозуміти, що депутати самі зра... знаєте хто. Зра. Деники. Ось так. Тому всім добра.